Уявіть собі ідеальний заклад, кав'ярню, може бар, ресторан. О, привіт. Де ви як гість, от вам дуже подобається, куди ви хочете кожного разу приходити. От ви думаєте, я хочу кудись сходити, піду туди. Я поділюся своїми критеріями, як я обираю, можливо, потім хтось поділиться своїми, якимись специфічними, може, цікавими. Я, наприклад, не полюбляю зайві дії та комунікацію. Я ще інтроверт, тому мені не дуже подобається спілкуватися дуже довго напряму з офіціантами, з баристами, з барменами. Тому я, наприклад, полюбляю онлайн зарезервувати столик чи там місце. Якщо онлайн, то я хочу обирати, який це столик. Можливо, я хочу сісти біля вікна, чи на терасі, чи подалі від вікна. Може, мені холодно, коли взимку біля вікна сидіти. Якщо я, знову ж таки, резервую онлайн, то я б залюбки зробив передзамовлення, якщо я знаю, що я буду, коли прийду. Ну і ще б сплатив його одразу, щоб я прийшов зразу просто насолодився тим, що я хочу, ну і пішов потім, коли мені вже чи набридло, чи я закінчив. Можливо, хтось поділиться своїми, кому подобається якісь конкретні критерії, як ви для себе визначаєте улюблені заклади, куди піти. Може, хтось скаже. Там, де смачно. Ще щось можливо? Щоб було красиво чи щоб було зручно? Ну да, знову ж таки, в кожного власні вподобання. В цьому і, мабуть, така дуже явна характеристика ресторанного, взагалі хорика, що в кожного свої вподобання. І от в цьому складність, щоб всім це підходило. Дякую. А можете, будь ласка, якщо не важко, підняти руку, в кого вже є власний заклад, може співвласник чи власник? Ага, дуже дякую. А може, будь ласка, підняти руки, хто хоче чи планує відкривати? Так. Супер, дуже дякую. Добре, ну, в принципі, з точки зору гостя, тобто, я розумію, що не всі сказали, я впевнений, у всіх є свої вподобання, може, підсвідомо або свідомо, конкретно знаєте, про що вам подобається. Давайте тепер поговоримо про іншу сторону, тобто з точки зору власника, там, співвласника, управлінця в цілому. Тут я також поділюся, можливо, своїм баченням, як я би хотів, бо я не власник, я зразу <laughs> кажу, я не ресторатор, як би я хотів. Ну, я, наприклад, не хочу чекати там місяць, там, тиждень, пару днів, навіть пару годин. Я не хочу чекати, щоб отримати якусь звітність, просто аналітику про реальний стан мого закладу. Я так само, наприклад, я хочу мати реальну картину, Про стан HR так само, тобто укомплектованість, де вони на тій чи іншій локації вистачає чи не вистачає персоналу. Можливо, забагато десь персоналу, який можна перемістити на іншу локацію, чи в цілому, ну, тобто нову відкрити, якщо кажемо так м'яко. Я так само хочу мати інформацію про найлояльніших гостей та їх вподобання, щоб я міг щось особливе для них зробити, коли вони прийдуть, коли, може навіть коли вони ще не прийшли, але їх знову заманити до себе, щоб дати їм якийсь особливий experience. Так само я хочу мати реальне уявлення та інформацію повну, знову ж таки, в реальному часі про стан виробництва, де обладнання не вистачає, де, можливо, знову ж таки, забагато інвентарю і персоналу на цьому виробництві. І все це я хочу бачити незалежно від того, чи я в закладі, чи я десь виїхав там з телефоном, з ноутбуком, з планшетом. Я хочу завжди мати доступ до цієї інформації, будь-де, до всієї цієї інформації. І тут питання. Я перепрошую. Так, усі ці функції, вони, в принципі, вже є на ринку хорика, і їх можна вже використовувати. Але тут питання в тому, що найбільше, що я хочу, як власник, якщо або коли я буду володіти власним закладом, я хочу, щоб все було в одному місці. Тобто, якщо я зараз можу це там 10-15 програмами це все реалізувати, якщо я хочу при цьому мати живу аналітику, реальні дані про свої заклади, мені для цього треба всі ці програми інтегрувати в одному місці, десь зв'язати з них дані, щоб отримувати звіт, причому я не знаю, скільки мені треба чекати буде цей звіт. І якщо стається щось з одним з цих продуктів, чи закривається, чи мені не подобається функціонал, я хочу його розширити, я хочу його замінити, чи його додають до списку ворожий софт і забороняють в Україні, теж зараз таке дуже актуальне питання, то мені доведеться, по-перше, знайти час, щоб замінити його продуктом не гіршим. Більш того, мені треба буде знову ж таки витратити ресурси і час на те, щоб інтегрувати його знову ж таки з тими дев'ятьма, щоб знову отримувати аналітику. І це і час, і ресурси, і не факт, що стане після того краще. З цих причин і з трошки інших ми вже понад 2 роки розробляємо якраз таке рішення, це угла ERP. В нас Якраз такі 10, навіть трошки більше функцій, інтегровані, перепрошую, не інтегровані, розроблені з нуля. Ми український продукт, ми самі все робили, не викупали нікого код, не перероблювали, не написано там на якомусь там британському чи індійському коді. Ми самі все це робили, всі розробники в Україні. І ми, оскільки ми не ресторатори, ми не можемо, скажімо так, не маємо права нав'язувати власні рішення людям, які є експертами в цій галузі. Ну, ви експерти в першу чергу в хорека, і ми саме таким чином йшли, на відміну від інших IT-продуктів, ми збирали інформацію від представників. Тобто ми спілкувалися з експертами, з власниками бізнесу ресторанного, і не тільки, і хорека також в цілому, і збирали від них проблеми, і на основі проблем вже пропонували рішення, не нав'язуючи власні уявлення, як воно має бути, бо ви знаєте, як воно має бути, що вам зараз є проблемою, а що ви не переживаєте. В цілому, я думаю, всі б хотіли, ну, можливо, не всі, але всі б хотіли мати більше часу на креативний аспект ведення ресторанного бізнесу. Креативний, що я маю на увазі? Для когось це, можливо, стратегічне планування, розширення, там, або для когось це спілкування з гостями, щоб мати живу аудиторію, тобто люди, які до вас приходять, щоб ви, можливо, персонально знали, там, ну, може, не кожного, але може в когось є така мета, створювати їм той experience. Так от якраз таки завдяки автоматизації і надається можливість не обирати, куди ви розподіляєте власний час. Ви розподіляєте його на забезпечення прибутку бізнесу, щоб він не закінчувався, або ж на креативну частину. Якраз таки таку проблему ми вирішуємо, що ви не витрачаєте власний час на рутину, бо рутина заміняється програмним продуктом, рутина заміняється штучним інтелектом, який це за вас робить та пропонує. І більш того, ті рішення, які ми пропонуємо, вони, знову ж таки, не з наших там фантазій, як має бути ресторан, а з реального досвіду ваших колег, ваших, коротше кажучи, представників хорека. Скажіть, будь ласка, може хтось поділиться власним уявленням, от що для них зробила би власний, може вже існуючий, може ще не існуючий заклад ідеальним, от як для власника, може хтось поділиться. Будь-що, це може бути якась будь-яка деталь, чим саме стане, за якою характеристикою ваш заклад стане для вас ідеальним.
Ще раз? Черга на вході, да. Тобто до вас полюбляють заходити. Може, ще хтось скаже? Постійні клієнти, так. Ще хтось? Добре, дуже... Ще раз? Прибуток, так. Ну, власне, основна мета будь-якого підприємства, так, прибуток, да. І дуже дякую. Добре, я, в принципі, дуже радий тут бути. Я розумію, що, можливо, ще не всі там готуються до розширення, чи не всі шукають, але я в будь-якому випадку дуже буду радий з вами поспілкуватися, познайомитися, може, без подальшої співпраці, хоча буду дуже, знову ж таки, радий, просто хочу дізнатися про вас більше, можливо, ви щось скажете, якийсь у вас унікальний був досвід, що вам взагалі не вистачало ніде, може, ми це реалізуємо теж. Дуже буду радий познайомитися, якщо хтось буде на автопаті, я там також буду, і в цілому зараз підходьте, просто поспілкуємося. Дуже всім дякую, дуже радий всім. Да. Гарного всім дня.
Оплески Михайлу.